Віра Кузьмівна Шум мріяла бути вчителькою з дитинства. Любов до рідної мови прищепили батьки.
Ото такий альбом подарили мені під назвою «Хай святиться ім'я Твоє». І читайте, що тут є. Відгуки вдячних випускників про вчительку-пенсіонерку української мови та літератури Олеської школи. Викладати мову свою рідну було мені неважко, бо я любила українську мову. Я вміла знайти ключик до кожного учнівського серця.
Працювала вчителькою в трьох волинських школах.
Дітки такі були, як у кожному селі, такі ніби залякані, ну такі, не так, як зараз. Але хотіли вони вчитися, бігали за мною.
Радянська влада не змогла русифікувати українських школярів.
Учні були послушні, мову українську любили краще, як російську. І багато віршів знали і любили, і розказували на пам'ять.
В кожному кабінеті Віри Кузьмівни були портрети українських класиків у вишиванках.
Під портретом Шевченка були його пророчі слова, які я теж уклала в уста всіх своїх дітей, яких я навчала. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Наставниця, окрім рідної мови, прививала й любов до українських пісень.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Ми по вихідних днях із учнями вже таких старших класів ходили по старожилах і записували пісні всякі народні, і веснянки, і обжинкові, і побутові, і весільні, і як то весілля справлялося, і короваї, і ну все-все.
А колодки, пам'ятаєте таке свято? Воно не скрізь є.
Да, було.
40 років педагогічного стажу, величезна кількість випускників, про яких згадує як про рідних дітей, та 88 років з батьківщиною в серці.
Україна наша зацвіте, як червона калина.
Буде у нас щасливе майбутнє. Якщо не для нас, то для наших дітей, для наших внуків і правнуків. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.